І ще мені, що стосується журналістики, то ще мені погрожували судом через мій матеріал.
Мені через стендап погрожували судом.
Серйозно?
Ну.
А чого? А що це таке було?
Тут таке було в Галичі трошки. Е, хотіли писати на мене скаргу в міську раду, бо, ну, ніби я жартую про всяке різне, там, кунілінгус.
Типу, серйозно?
Та то, то її ці музейні задроти.
Ну, ясно.
Ні-ні, це не музейні. Там в мене музеї були дуже адекватні люди. Там це взагалі якийсь чувак, він сам з міської ради, він чи хотів там працювати в тому музеї, чи що. Ну, була ситуація, та.
Боже мій.
І він там коментарі в тіктоках лишав під моїми відео, що типу, а ви знаєте, що ця дівчинка працює екскурсоводом в церкві?
А що? А він як сидить в Тіктоці, то він, значить, бачив і гірші речі, то його твій стендап смущає.
Та бачив, ну, от смутив стендап, і от він прям скаржився, і там навіть мер міста щось зацікавився цим питанням мер Галича. Ну, але він там, певне, не дуже розібрався, йому, може, там, знаєш, наговорили, там, е, фіг зна що, але, але та, але було.
Угу. Ну, такий, знаю, знаю Роксану, стендап батл дивлюся.
<laughs> Та, дуже, дуже люблю.
Мені не погрожували судом, мені просто погрожували.
Опа.
Так, коротше, в чому річ? Пішла я на засідування.
Кому з нас не погрожували тут? Назар, Сашко, вам погрожували?
Подивись на них, це бусинки.
Нашим операторам не погрожували, але вот різничок погрожували.
Розказуй.
<laughs> Пішла на засідання міської ради, і щось там, значить, був чувак, який е, почав щось говорити про те, що Львів... Е, він не сказав, що Львів... В нього, коротше, в реченні було таке, що в Львові дуже багато польського і частково Львів польський. А я ж чувіха, яка прийшла на другому курсі працювати, я, ого, який класний заголовок! І написала новину. Нічого не дописувала, все написала, як він сказав, але, <laughs> як і в кожній історії, де є але, пише він, значить, моєму шефу. Видаляйте. Інакше, якщо комусь прилетить цеглина в голову ввечері, будете жаліти.
Комусь це тобі?
Іду я додому, значить, по, по вулицях купила шолом.
Попри цегольню не йду.
По вулицях, де є цегла, не йду, просто йду. Ну, у, у Львові тяжко прийти місцем, де є поле.
О, ні.
<laughs> Тому це був один раз, погрожувала взагалі крінжовий, крінжовий досвід роботи.
Блін, це розйоб.
Багато таких було, але згадаю один, що тупо не платили гроші.
Чотири місяці і обіцяли, що заплатять, і я тоді дофіга на себе взяла. Це була робота, де я, ну, одна з найбільш часу і силозатратних робіт в моєму житті, де я виконувала дофіга обов'язків. А мене в кінці намахали на гроші і ще казали, що той чувак, який був ніби власником, він бандит, <laughs> тому я, в принципі, радію, що пішла звідти.
Хто то?
Не варто говорити.